І як то кажуть, добрий день, everybody. З вами, як завжди, я, Кип'яток. Чи, краще сказати, Себастіан Морґавіус?
У нього вже діамант в руках. Сергій, бань його!
А, до речі, він в мене під носом.
З перших хвилин люди почали добувати перші ресурси, шукати прекрасне місце для тимчасової бази або ж захоплювати сервер. Ми ж об'єдналися в маленький колектив з бажанням знайти місце, де буде розташовуватися величний Гельдбург. І я загорівся ідеєю просувати флот нашого міста, що дало б нам перевагу не лише на суші, але й на морі. Також я вважав би це особистим плюсом, оскільки я міг би взяти контроль над портовим районом Гельдбургу, розширюючи та розбудовуючи його, добре підтримуючи економіку міста через вигідне торгівельне місцезнаходження. І як ви вже скоріш за все знаєте, на EverLast додано милих та цікавих тваринок, яких можна зустріти в нашому світі. Детальніше ви можете прочитати про них на сайті серверу. І тому я стикнувся з дуже тяжкою проблемою в воді. Акули. Я вирішив розвивати продовольчий сектор міста, тому збільшував городи та приводив тварин.
А тепер в нашій студії прошу привітати пана Shelvi, генерала армії Гельдбургу. Який нинішній стан армії Гельдбурга? Чи вона достатньо сильна для захисту міста?
Нинішній стан армії Гельдбурга непоганий, чесно кажучи. Оскільки це все ж початок і зараз є обмеження на гравців, то доволі непогане. Могло б бути і краще, звісно, але могло б бути і гірше.
Які основні загрози для міста ви вважаєте найбільш актуальними?
Це спірне питання, оскільки треба дивитися, хто буде про нас, в який момент, і яке буде як у нас спередження, так і у них. Тому що, знову ж, на даний момент єдине, хто нам може предоставити якусь небезпеку, це, в принципі, тільки одне місто.
Чи є у вас стратегія щодо зміцнення оборони міста?
Звісно ж, в мене є стратегія для оборони міста і покращення всього цього. Але, знову ж, я не можу це казати на загал поки що, як це не було б.
Чи плануєте ви переговори про військові союзи з іншими містами?
Доволі цікаве питання, і я думаю, що так. Я планую переговори на рахунок військових союзів, але питання, що єдине, з ким я можу це обговорювати на достойному рівні, це тільки з одним містом. Але і вони не бачать сенсу в цьому. Тому, чесно, я б хотів би бачити якісь дипломатичні розмови на рахунок цього, тому що це все ж важлива річ, як хто б недооцінював все ж і не вважав, що EverLast — це спокійне місце, без якихось конфліктів, ще щось. На жаль, ні.
Яке ваше ставлення до нашого великого мера Гельдбургу?
Моє ставлення до Вульфуса доволі хороше. Все ж він дивна людина в своїх моментах, але він доволі непогана людина.
Яка ваша особиста мета на EverLast?
У мене немає прям якоїсь великої мети на сервері, реально. Я займаюсь армією, тому що, ну, мені це подобається. Це може також сказати моя особиста мета — зробити щось гарне і структуризоване. Тому я б сказав, мабуть, більше я хочу поставити за особисту мету це навчання людей чомусь, вигляді як лекцій і просто допомозі з чимось.
Дуже дякуємо вам за ваші відповіді. А з нами був пан Shelvi. Дякую, що прийшли та відповіли на наші запитання. До нових зустрічей!
Нам було нічим зайнятись до івенту, тому ми пішли влаштовувати махач в новому данжі. Це було весело. Тому я покажу вам деякі кадри з цієї події.
領域展開。
Відбувся івент, де бар'єр розширили ще на декілька сотень блоків. Були, звичайно, деякі баги, різноманітні проблеми, проте, я вважаю, івент вдався.
Світ вже накопичив достатньо енергії для відкриття бар'єру. На мою думку, ви вже готові розпочати дослідження цього загадкового світу. Тож, розпочнемо!
Доброго дня! Мене звати Ніколас Карма. Скільки коштує ваш лук?
Що?
Скільки коштує ваш лук?
Не знаю.
Цибуля почем, питаю? Мене щас бить будуть, да?
Можливо.
Ну я потихоньку, я піду тогда, <laughs> я піду.
Ідіть.
Я піду.
Ідіть, ідіть.
Бачите, який тут дружній колектив. Спасибо, спасибо.
Угу.
Дружний колектив, дружний.
Ну, а на цьому я буду закінчувати. Відео вийшло доволі довгим. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково переходьте по посиланню нижче та грайте на сервері. А з вами був Кип'яток. До нових зустрічей! Па-па!